Як ви скажете, отче, той факт, що Петро Калнишевський так підтримував православну церкву, розбудовував її, жертвував на будування храми, храмів і таке інше, як ви думаєте, чи може це бути пов'язано з тим, що він хотів отримати якісь політичні дивіденди та підтримку церкви в свій час? Ми знаємо сьогодні, що і в Росії, і, на жаль, у нас в Україні влада часто використовує церкву як інструмент для досягнення певних політичних амбіцій. Чи не мог, чи не може таке бути, що Петро Калнишевський також намагався отримати церковну підтримку, аби закріпити свою владу?
Для поліпшення життя в Запорізькому краї і для своїх підданих козаків Петро Калнишевський використовував всі доступні методи, в тому числі і храмобудування. Але я не думаю, що він мав на увазі такий меркантильний, банальний підхід до цього. Я думаю, він хотів оцю автономність, якою володіла Запоріжжя як осередок козацтва, українства, зберегти як традиції, як культуру, як мову, так і богослужіння. І ми знаємо, що він сам, як видатна особистість, скільки міг, протистояв казенній церковній владі. І це дуже видно із причислення до чудотворних ікони Пресвятої Богородиці в поселенні Нові Кодаки.
Дорогі друзі, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок удару російської ракети було сильно пошкоджено Свято-Андріївський кафедральний собор Української православної церкви міста Запоріжжя. Були понівечені дах, стеля, стіни, вибиті усі вікна. Зараз проходить ремонт з відновлення стелі, але ціна ремонту дуже висока, і ми не можемо її сплатити силами нашої парафії. Якщо у вас є змога і бажання, дуже прошу вас допомогти у проведенні збору на відновлення нашого собору. Реквізити для пожертв будуть в описі під цим відео. Дякую вам і бережи вас Господь.
Була така ікона, яку козаки привезли десь зі сходу. І вона, коли знаходилась на Січі, називалася Січова. Пізніше, коли її перевезли в Свято-Миколаївську церкву поселення Нові Кайдаки, де вона й почала чудотворити, тоді її почали називати Новокайдакською. Забігаючи наперед, скажу, що її перевезли потім в Самарський Свято-Миколаївський монастир, вона почала називатися Самарською. Ось, а ми написали в нашому храмі список з цієї ікони, і ми назвали її Козацькою. Але ще є одна назва, її називають ще іконою Калнишевського. І це був улюблений образочок зображення Богородиці, з яким він майже не розставався і завжди перед нею молився, Калнишевський. І е, з Церковна влада всякими вчинками хотіла запобігти розповсюдженню народного шанування цього козацького образу. І Петро Калнишевський своєю владою допоміг відкрити цю ікону, бо владика сказав заховати її в Панамарку. Представляєте? І ікону винесли, поставили на центральному місці, от, наприклад, якось ця ікона. І, до речі, тут от ми бачимо цей образ Самарської Богородиці. Його винесли на центр храму, Калнишевський одів її в срібну ризу, і це рахується офіційним признанням чудотворності цієї ікони. І тут ми бачимо, що він сам протистоїть оцій, так сказати, імперським наративам, які проникли в церкву. Як сказано в житті Петра Калнишевського, протистояв казенній вірі. В козацтво то має волю, і е, воно навіть і в духовенстві, і в житті церкви завжди прослідковувалося. А тут е, зіткнулися з тим, що це просто як якийсь посадовець або людина в погонах, яка просто зверху оділа рясу. І тому Петро Калнишевський як міг протистояв цьому і таким чином сприяв розвитку церкви в тих культурних, мовних козацьких традиціях, в тому числі будівництвом багатьох храмів, щоб зберегти свою ідентичність.